День Святого Миколая завжди був днем радості та подарунків, і ніяка навала орди нам не завадить і надалі радувати діток громади і дарувати щастя і радість маленьким мешканцям. За ініціативи міського голови Олександра Туренка на День Святого Миколая солодкими подарунками привітали вісімдесят шість дітей нашої громади. Це діти-сироти і діти із сімей, які опинились в складних сімейних обставинах.
А
А ми тую червону калину підіймемо.
червону калину ми нашу, нашу Україну.
Нема. Ей, ей, селимо.
Гей, гей, розвеселимо.
Ну ти ж тільки що гарно співала.
Молодець!
Наразі ми, дорослі, маємо зробити все можливе, щоб у наших дітей не зникло відчуття різдвяної казки і захищеності. Саме заради наших дітей ми всі зараз боремось з цією навалою, але саме заради них ми і переможемо. З Днем Святого Миколая, шановна громада!